Адміністрація колонії міста Зеленокумська Ставропольського краю Росії свідомо створила умови, які фактично унеможливили отримання ліків як з волі, так і в медично-санітарній частині для політув'язненої громадянської журналістки та активістки Ірини Данилович, яку у 2022 році Феодосійський міський суд у Криму засудив на 6 років і 11 місяців позбавлення волі за сфальшованим ФСБ обвинуваченням у нібито зберіганні саморобного вибухового пристрою. 60-річна Інна Поліщук, перебуваючи на посаді директорки Томинобалківської гімназії Білозерської селищної громади на Херсонщині, в 2022 році очолила незаконно створену на базі закладу російську школу. Вона знищила всю українську символіку, погрожувала вчителям за небажання працювати на ворога, а перед звільненням від окупантів втекла з села. Херсонський міський суд 23 квітня заочно визнав її винною в колабораційній діяльності і пособництві державі-агресору. На окупантів працюють також інші члени її родини. Окупанти затримали жителя Старобільська за публікацію в соцмережах українських новин і нібито службу в батальйоні «Айдар». Про це заявив так званий слідком ЛНР. Вони стверджують, що нібито знайшли в помешканні чоловіка документи, що підтверджують проходження ним служби в батальйоні «Айдар» та інші екстремістські матеріали.